Вітаю всіх! Ну що ж, як і обіцяла, анонсувала Фенікс. Птах Фенікс. Обожнюю Фенікса, Гаррі Поттера обожнюю. Дивимось Гаррі Поттера, знаєте, що таке Фенікс. І так, я сказала, що ця колода для відродження нового етапу життя. Але я буду дивитись цією колодою, передивлятись, чи можна готуватись на новий рік містам. І почну з Харкова. Фенікс. Колода Фенікс. Так, Харків. Місто Харків вже може починати готуватися до Нового року. Мені випало повішений. Поки що, знаєте, ми в такому стані жертви. Що у нас на дні колоди? Справедливість. Не хочемо ми нічого, правда? Вісімка кубків, дев'ятка мечів. Ми якісь нервові місяць. Ми якісь дуже нервові. Незрозумілі ситуації. Так, зірка, вежа, новий етап, диявол. Е, знаєте, як питання про новий рік. Яке питання, така відповідь. Трактування, трактування залежить від питання, відразу скажу. Ворог поряд і помірність відразу. Зміни. Вісімка мечів, обмеження. Зрозуміли, в чому прикол? Ми якісь всі нервові і ці обмеження йдуть у нас для чого? Кажіть, сімка мечів, маніпуляції. Шістка мечів. Ну, війна. У нас обмеження війни. Пауза. Так, любі мої. Ось, четвірка мечів, вона випала. Вона випала мені. Я зрозуміла одне. Ви не хочете. Поки не буде зупинки. А вона буде. Вона буде, любі мої. Що ви себе загнали в жопу якусь? Так, мені не подобається те, що ви, випад... ви через війну нічого вже не хочете. Я бачу, що ви вже очікувані такому, що просто жопа. Напружені. Добре. Ви боїтесь усього, що можна. Напруженість. Тепер питаю по-іншому. Харків'яни, жителі міста Харкова, харків'яни вже можуть думати про свято і готуватись до Нового року. Давайте так, харків'яни, що нам покаже? Світ, любі мої, харків'яни, мир, світ. Так, може. Для вас роблю. Ой. Четвірка пентаклів, трійка пентаклів. Дивіться, що випадає. Які хороші карти.
Зміни, трансформація. Ви їх очікуєте просто трендець. Сімка кубків, мрії, десятка мечів, щоб все змінилось на краще. Паж мечів, очікування, роздуми, що робити. А ну, покажи мені ще. Спокій, мир хочеться. Результатів. На Трампа надія велика. Слухайте, ну молодці, але королева мечів, небезпеки. Хвилюйтесь за, сильно за небезпеки. Я бачу, як, як вам важко. Ця колода відобразила нас, любі мої. Наш, нашу, не знаю, вже втому. Втома наша. Ми втомлені, ми хочемо змін, як той фенікс відродитись. Не хочемо ще ми нічого. Слухайте, ну, бо ця колода просто супер. Відразу скажу, Харків, мені робили розклади багато для мене особисті. Все добре. В плані якихось страшних моментів. Давайте так, скажу вам, ніякого прям кошмару немає. Хто що там робить, дивиться мені по барабану. Будь ласка, не переказуйте мені інших тарологів, мені це не цікаво. У мене є свої нюанси, які мене цікавлять. Все інше, то все інше. Будь ласка, давайте жити так, як ми живемо. Просто питання в тому, що нам зараз важко через оцю всю катавасію. Те, що відбувається. Морально ми обмежені, зжаті, будь-які. Мені дуже подобається ця колода. Дуже. Тому, будь ласка, думаємо головою, аналізуємо все і просто відпочивайте. Відпочинку нуль. От звідси це все вилазить.